Кам'янські волонтери щодня працюють задля підтримки містян. Вони допомагають одягом, продуктами, психологічною допомогою та, звісно ж, гарячими обідами. Це невід'ємний, але дуже важливий фронт роботи, який не зупиняється ні під час відключення електрики, ні в умовах економічних труднощів. У сюжеті ми покажемо, як працює благодійність на прикладі двох центрів: Волонтерського центру громадської організації «Бджола» та благодійної організації «Покрова хаб». Кількість людей, які звертаються по допомогу, зростає щотижня. Головне завдання для волонтерів – дати смачний та гарячий обід, особливо тим, хто потребує цієї підтримки. У цих місцях завжди панує тепла атмосфера та відчувається людяність.
Я хочу выразить большую благодарность за то, что в такую тяжелую минуту нас не оставляют, нам помогают, кормят и все, какие вопросы есть, помогают решать. Сотрудники очень хорошие, добрые. Благополучия желаю всем, здоровья, и пусть процветает этот центр.
Суп гороховый, каша гречневая, як по-домашньому. Раз в неделю.
Ой, замечательно. И отношение людей такое вот, как так сказать, человеческое просто. Мы же народ какой, как вот там стоим в очереди, бабушки начинают друг другом ссориться. Когда сюда заходишь, уже как-то себя чувствуешь совсем по-другому. Так что все, спасибо вам за все.
Щовівторка у волонтерському центрі громадської організації «Бджола» видають гарячі обіди у трьох районах міста. Зазвичай день волонтерів починається о 5 ранку. Вони готують столи, перевіряють списки та зустрічають людей із посмішкою. Кожен, хто потребує їжі, може прийти та отримати обід безкоштовно.
В такий важкий час ми намагаємося якнайбільше допомагати людям, тому ми відкриті для всіх і допомагати намагаємось кожному. І об'єднуємо сили з багатьма різними центрами в нашому місті для того, щоб допомагати ще більше людям. З понеділка по п'ятницю ми годуємо близько 100 людей. Люди записуються і раз в неділю можуть прийти і пообідати у нас. На Гімназичному 61, також на Затишній 2А, це соцмісто, також з понеділка по п'ятницю. Ще в нас вже є їжа з собою, тобто кожен може прийти кожного вівторка о 14 і о 15 прийти і взяти їжу з собою.
Повар Єлізавета розповіла, що готують великі обсяги їжі, аби вистачило всім охочим. Меню продумано та збалансовано, готують як для себе.
Мы с нашей Викторией формуем меню и потом относим Диме, управляющим, мы согласовываем, и потом мы це готовим. Сегодня мы готовили гороховый суп, каша с тушенкой и салат весенний. Мы его так назвали, потому что там капуста, ну, весь витаминный сбор. И чай. Ну, літрів 35 у нас виходить. Так же само у нас і йде і друге. Кожен день ми готуємо. Приходимо з утра, всі ми начищаємо, ріжемо, варимо. От наш інструмент, як скажемо так. Хочеться здивувати. В наше время зараз хочеться таке от От, щоб було воно як по-домашньому, знаєте, щоб прийшов людина наїлася, як побула вдома, отак от.
Великою підтримкою є й духовна участь. Про добрі справи та важливість допомоги людям розповідає отець Феодосій, голова благодійної організації «Покрова хаб». Для людини, яка просить їжу, у них вона завжди знайдеться. Допомога тут – це не просто видача страв, а прояв любові та милосердя.
Люди отримують і повноцінний гарячий обід, люди отримують якісь смаколики, люди отримують одяг, взуття, люди інколи можуть отримувати якісь додаткові продукти, якусь додаткову провізію. І найголовніше, що люди отримують підтримку. Духовну, слово, слово любові, слово писання. Люди отримують спільну молитву, люди отримують, знаєте, такий заряд віри, надії, уповання на Господа і те, що все буде добре на весь тиждень. І ви знаєте, я хотів би сказати, що без участі живих, палаючим серцем і духом християн, ця місія б не була б можливою.
А Тамара Іванівна розповіла, що готує з душею, як удома, щоб люди відчували тепло та турботу.
Чим ми годуємо? А годуємо таке вдома. Супи в нас, каші, пиріжки. Все на м'ясному бульйоні з м'ясом. У нас і тушонка є, і м'ясні такі продукти, і сосиски даємо. О, супи у нас готуємо 120 літрів супів. Да. Ну, це виходить у нас на 240 чоловік. Приходимо вранці, 5 годин і починаємо. Підносимо, приносимо, вони приходять до нас, ми їх обслуговуємо, наливаємо їм і закриваємо коробочки ті бабулічок тих дуже любимо, вони вже до нас привикли, ми ж вже 6 років вже годуємо.
Попри всі виклики, які переживає країна, у Кам'янському продовжують підтримувати тих, хто найбільше цього потребує. Гарячі обіди – це не лише їжа, а прояв людяності, взаємопідтримки та єдності. І доки працюють такі волонтерські центри, у громаді завжди буде місце для добрих справ.